Клепарів – одна з красивих і романтичних львівських дільниць, які лежать недалеко від центру. Доброго дня, всіх вітаю! Сьогодні пропоную прогулятися 10 хвилин за оперним театром далі і побачити Клепарів. Там дуже багато цікавих є будинків, але ми зайдемо в один музей. Музей трошечки нетиповий, музей пивоваріння, де ми зможемо побачити перше – історію Львова, друге – історію пива, третє – історію пива у Львові. Хто хоче, може побачити, як готується пиво і навіть спробувати, але це вже без мене. Тож, поїхали. До музею пивоваріння Львів'ярні є дуже репрезентативний вхід, зроблений з розібраних діжок. Я всю екскурсію буду стояти на цьому місці, ви можете собі ходити де вам подобається, так що, бачите, у вас більше прав. Купивши квиточок, який на травень 23-го року коштує 120 гривень, ви можете відправитися на екскурсію і потім піти на дегустацію. Ми потрапляємо до цікавих залів, де бачимо всю історію пивоваріння з давніх часів. Ще в Месопотамії, в Єгипті любили пиво. Напевно, і наші трипільці теж любили, але, на жаль, немає інформації про це. Пивом називалося все, що варилося з чогось, де був цукор і що ферментувало. Це могло бути ячмінь, збіжжя будь-яке, пшениця і так далі. На зображеннях і барельєфах ви бачите, що пиво п'ють через трубочку. Це не те, що були колись такі модні бари в єгиптян, а тому, що випивали рідину, а твердіші фракції залишалися на дні. Ну, я говорив про історію Львова. Тут ми можемо побачити Данила, коронованого свого часу, і його наступника Лева, від якого наше місто називається Львів. Перші згадки про пивоваріння ми зустрічаємо за часів Владислава Ягелли. Далі ми бачимо його портрет. А цей лев свого часу був виготовлений на річницю Львова. Тоді було виготовлено декілька таких кам'яних левів, і кожна організація розмальовувала його в свій стиль. Тут ми бачимо пивного лева. В середньовіччі місто обороняли горожани, і було багато оборонних веж, ремісники і купці обороняли свою вежу. Отож, ті, хто займався алкогольними напоями, мали вежу, яку мусили обороняти. Просторі зали показують предмети, пов'язані з пивоварінням, і теж тут є дуже багато діжок, де зберігалося пиво. І теж, коли ми зараз йдемо до бару, то ми використовуємо і п'ємо пиво діжкове.
В Німеччині поступово почала вироблятися певна культура пивоваріння, тому що, я говорив, в давні часи пивом можна було назвати різноманітні речі. Теж експозиція пов'язана з бондарством, виготовленням бочок. Без бондаря не було би доброї бочки, ну і пиво не було би в чому тримати. В 1527 році через броварню розповсюдилася пожежа по всьому Львову. Вигорів готичний Львів. Львів вже був відбудований в 16 столітті, але не готичний, а ренесансний. Потім барочні будівлі і будівлі в пізніших стилях. Невеличкий кінозал в музеї перенесе нас у ті часи. Місто відроджувалося, відроджувалися міські цехи, зокрема цех медоварів, пивоварів та солодовників. Але історію львівської пивоварні ми можемо пов'язати з монахами-єзуїтами та актом 1715 року, коли їм в довічне користування передається земельна ділянка і виникає діяльність, пов'язана з цим. Праворуч акту ми можемо побачити портрет засновника Товариства Ісуса Христа Ігнаці Лойоли. В центрі теж ми можемо побачити такого монаха з діжкою, а годинник на циферблаті 17:15 має арабські цифри, а не латинські. Але повертаємося знову до музею. Можемо побачити, як подавалося з діжки пиво такими помпами. Іде час, техніка не стоїть на місці, ретельніше перевіряється якість пива, тиск в посудинах, і тут ми можемо побачити багато пов'язаних з цих предметів. В 19 столітті на базі поєзуїтської броварні та ще декількох менших виникає Львівське акційне товариство броварів з таким символом якір і букви ЛАТБ. Коли ви підете на екскурсію в музей з іноземцями, можете не переживати, більшість стендів підписані двома мовами – українською та англійською. А оцей красивий пан – це є бізнесмен Роберт Домс, який інвестував в нафтовий бізнес в Прикарпатті, який в той час дуже добре розвивався. Але ви розумієте, по-різному буває з бізнесом, і він ще вирішив зайнятися пивоварінням. Кожного ранку чи в обід з їжею йому приносили гальбу пива, приносила служниця Зося.
І чи то Зося така вродлива була, чи пиво таке смачне було, ви знаєте, чим все це закінчилось. Тому львів'яни, щоб не мучити офіціанта, замовляли не гальбу пива, а Зосю пива, щоб вже було на якийсь час. Тут ми можемо перенестися в атмосферу Львова початку ХХ століття, коли батяри теж заскакували на пиво. І завжди по радіо, по телебаченню можна побачити було двох відомих батярів – Щепця і Тонця. Вони створювали атмосферу безтурботного і веселого Львова до 1939 року, коли почалася радянська, потім нацистська окупація. А тепер перенесемося до залу, де я нічого не буду говорити, просто подивимося. Тобто там є кімната, де ви опиняєтеся в кухлі пива або на виробництві. Звичайно, особиста присутність – це зовсім не те. Тут ви можете випити пиво з батяром, відчути себе барменом, самі набрати пива і почастувати друзів, які прийшли з вами на цю екскурсію. Тобто в музеї можна багато речей доторкнутися своїми руками. Взагалі зараз в багатьох європейських та львівських музеях є така тенденція, що світлова гама, звуки, запахи мають вас перенести в той час, з яким пов'язана експозиція даного музею. Мені здається, що музей Львів'ярня досить добре з цим справляється. Тут ми можемо побачити предмети, пов'язані з пивоварінням. Наприклад, тут є такий чобіток, який вміщає 2 літри пива. Я говорив, що люди деякі люблять трошечки більше собі попробувати. Завжди реклама мала важливе значення, і тому на фотографіях можемо побачити рекламні акції, які проходили на початку ХХ століття. Теж львівська пивоварня займалася і безалкогольною продукцією, такою як солодкі газовані води.
Коли прийшла радянська влада, ця фірма називалася «Колос». І львівське пиво цінувалося теж і в радянські часи. Дипломат з набором львівського пива був бажаним подарунком будь-де. При виході ми можемо побачити годинник, яким контролювалося прихід працівників до праці. Якщо приходилися вчасно, їх заохочували. Якщо запізнювалися, то їх каралося. Добре, ми як добрі туристи все робили добре, тому йдемо до залу, де нас зараз будуть заохочувати. Спочатку ми побачимо процес пивоваріння, а потім, хто має 18 років, не є на службі, не є вагітним, не є за кермом, може продегустувати пиво. До речі, дегустація коштує 60 гривень і включає 4 сорти пива. Але до дегустації ще трошечки далеко. Скажіть мені, будь ласка, з яких базових складників складається пиво? Правильно, їх три. Добра вода, за нею колись навіть чуть не війни відбувалися, солод або пророщений ячмінь, отут ми можемо побачити. І третє – це хміль, який додає гірчинку, є консервантом. Тут ми можемо теж навіть доторкнутися до ячменю, хто хоче, навіть може спробувати його на смак, побачити, який ячмінь дають, тому що кожен вид пива має свій ячмінь. Теж ми можемо відчути на дотик хміль. Він є такими шишечками або перемелений хміль ми можемо побачити отут. Ну і сам процес, як відбувається. Давайте відкриємо пивний танк і побачимо, що відбувається всередині. Від початку процесу і до кінця. Ну, звичайно, хто має багато часу, буде собі розглядати процес. От, але ми тільки трішечки заглянули, як це все відбувається. І зараз перенесемося, щоб далі розглянути цей зал. Звичайно, я вам говорив, що важливе значення має для пивного процесу реклама. Пиво продають зазвичай в пляшках, і тому дуже велику роль відіграє етикетка. Етикетка пройшла еволюцію згоді з фірмами, яким належала, і теж випробовування часом. Тут ми можемо побачити етикетку з різних часів, а також всі нагороди, які отримувало підприємство.
Ну і четвертий компонент, невидимий для людського ока, але дуже важливий, це є дріжджі. Їх можна побачити під мікроскопом. Колись пивовар передавав своєму учню ложку, яку мішали сусло, на ній залишалися дріжджі. Зараз ми до цього всього процесу підходимо зовсім по-іншому. Теж можна побачити колекцію красивих куфлів. Колись не було стандарту 0,5, 0,3. Кожен мав свій куфель, з якого йому пасувало пити. Хтось пив мало 0,2, 0,3, а хтось використовував літровий куфель. Ну і оздоблення те, яке підходило власнику куфлю. І ми можемо побачити цілий конвеєрний процес. Звичайно, це малесенька частина представлена для туристів. Є багато сортів пива, але зазвичай ділять на дві такі галузки, які ми можемо тут побачити. Це є лагер і ель. Я теж не буду зараз докладно пояснювати, чим вони між собою відрізняються. Теж ми можемо побачити бюст засновника фірми Карлсберг, який є акціонером львів'ярні. Ну і сама назва походить від сина, назва імені Карл і Берг – це є гора. А тепер піднімаємося в верхній зал. На даний момент в ньому є невеличка експозиція, пов'язана з футбольним клубом «Карпати». І теж ми можемо побачити оздоблення цього залу. Хто хоче, тут може собі придбати сувеніри. Ну і саме головне, в цьому верхньому залі з видом на нижній зал проходять дегустації, про які я трошечки згадав раніше. В цьому залі ви забуваєте про ті всі казки, які вам гід розповідав в нижній частині, де був музей, і приступаєте до самого головного, до дегустації і до спілкування з друзями. Ну а доки всі спілкуються з друзями, я хотів запитати пані Галину Дорош, менеджера підприємства, як вона бачить перспективу розвитку надалі. Пані Галино, я знаю, що цього року ви відкрили знов свій музей для відвідувачів. Як ви бачите перспективу на цей рік? Я розумію, що важко говорити в військові часи, але все рівно.
Направду важко цього року працювати, відновлювати діяльність музею. А ми дещо змінили свої пріоритети. Дуже багато ми працюємо на благочинність, але все одно я приємно вражена, що туристи йдуть до нас, вони знають про львіварню, вони приходять уже не в перший раз. І я все ж таки вірю, що туризм дуже скоро відновиться у Львові, адже перемога не за горами, і все буде туризм.
Дякую.
Отож, я думаю, вам не нудно буде провести час в музеї Львів'ярні. Тому я всіх заохочую працювати, відпочивати, подорожувати, найголовніше – допомагати нашій армії, щоб ми перемогли окупантів. Всім, кому сподобалося відео, підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте. Хто захоче екскурсію по Львову, то запрошую, і я буду показувати більше місць у Львові, у всій Україні, і теж постараюся пізніше проводити різноманітні історичні обговорення. А наразі дякую всім за увагу.